Позиції, які ми останнім часом інтенсивно обговорювали і які потрібно узгодити, згадував Володимир Путін? Що є принциповим для Росії насамперед зараз?
Ну, якщо вже взагалі бути гранично чесним і відвертим, то потрібно розуміти, що стратегічний інтерес російського керівництва полягає у знищенні української державності і демонтажі української держави. І це його мета, яку він буде, ну, досягати будь-який спосіб. І до цього треба нормально, ну, реалістично оцінювати його всі і дипломатичні рухи, кроки, розуміючи, що будь-що, що він буде пропонувати, він буде завжди залишати собі шлях до того, якусь таку нішу, щоб продовжувати тиснути на Україну з метою її демонтажу. Бо лише знищення України може виправдати його дії. Він може сказати: я ж говорив, ніякої України не існує, тому проблеми нема, санкції не потрібні, Крим і все інше це не проблема, і повертаємося до нової повістки денної, ділимо світ. Мета Путіна була не лише в тому, щоб до нього приїхали Меркель з Олландом, терміново все покинули і поїхали до нього. Він чекає, коли до нього приїде Обама, і повістка денна переговорів буде не про те, що робити з Україною, а як поділити світ на зони впливу. Сьогоднішні дії реакції Заходу говорять про те, що вони це розуміють, і такого подарунку Володимир Путін не отримає. І в тому числі він не отримає їх навіть натяку на це на переговорах. Бо той план, про який ми говоримо, начебто Обами і Меркель, насправді це план трьох, це план вироблений у Києві, це план Меркель, Олланда і Порошенка. Сполучені Штати поінформовані про це заздалегідь і під час перебування тут Керрі, зустрічі з Байденом і таке інше. Тобто, в принципі, Україна разом з усім світом виступає одним єдиним фронтом в протистоянні цій російській агресії, їх злочинних намірах, як щодо світового устрою, так і до українського суверенітету. І от що головне, що хоче Путін? Путін хоче виставити на переговори питання українського суверенітету. Він хоче накинути нам якісь умови федералізації, там якогось внутрішнього устрою, зміни конституції і обмеження суверенітету зовнішнього, позбавлення України права навіть гіпотетично інтегруватися в Європейський Союз чи в Північно-Атлантичний альянс. І все це його умови. З цими умовами він буде виходити на переговори. Але наша задача не дати йому такого шансу. Наша задача триматися разом з Заходом саме в цьому питанні і не дозволити дати вирішити нашу проблему без нас.
Тобто не